Нарешті можна це сказати. Наві в фіналі. Вже трішечки набридло обговорювати проблеми Наві, те, що у них не так, те, що вони вилітають з турнірів. Ну і зараз у нас гарний привід. Вони дійшли до фіналу. Сам фінал підзапулений був, але про це, я думаю, трішечки наприкінці цього відео. А, проговорю. Ну а зараз почнемо з того, як Наві себе почували. Які були проблеми, які були класні моменти у них на цьому турнірі, ну і чого очікувати від наступного. Це буде I E M Ченду з усіма топовими командами, там Falcons, Vitality, Mouse і е, всі інші, там Spirit будуть на Ченду. Ну, коротше, до цього також дійдемо. А наразі це був Thunderpick, турік майже на мільйон, і на відміну від starladder, де Наві були суперфаворитами, все було більш-менш зрозуміло, ну, щонайменше там до фіналу, що вони дійдуть, то тут ситуація не така вже була очевидна, тому що тут і Фурія, тут і Монголз, тут і Аврора, ну і самі Наві. Тобто оці чотири команди, я думаю, ніхто навіть не очікував плей-офф побачити, так воно і вийшло. Ну, тим не менш, сама плей-офф стадія була доволі насиченою. А, починали Наві не супер, до речі, впевнено, віддали першу мапу а, Imperial, підзалили її, але далі тринадцять чотири, тринадцять вісім. Цю зустріч я не бачу сенсу супер детально розбирати, просто, ну, коли ти бачиш, що Алексі Боб а, завершує Best of три на рейтингу один двадцять, по-перше, це або у команди все дуже добре, що Алексі там літає, всіх вбиває, або у команди все дуже погано, і Алексі один грає, а всі інші не можуть взагалі нічого зробити. Ну, тут все ж таки був перший сценарій, і у Алексі все залітало, все було нормально. Те, що віддали Міраж, ну, best of три на те і best of три. Щоб, є, якщо що, мапу десь підзапулити. Оця зустріч була набагато більш цікавою. Насправді, отут Наві могли і впасти вниз. Якщо ви дивились цей Даст, я думаю, особливо тут, якщо придивитись вісім чотири на користь Аурора. Але не про це. А, перше, що хочу сказати, мапа Нюк. На E S L Pro Лізі було враження, що Наві почали грати Нюк і Трейн. І мені здається, це враження було не лише у мене, а й у гравців, а й у тренерського штабу команди Наві було відчуття, що вони грають вже Нюк і Трейн, що у них все добре, що ми будемо ці мапи пікати і все буде гаразд. Але починаючи з оцієї Best of три серії, вони обрали Нюк, їх просто знищили, просто переїхали і до кінця, просто до фіналу з цим Нюком будуть проблеми. Коротше, стабільного мапулу Наві, на жаль, для себе так і не сформували. А в цьому сезоні починали ми з якогось Міража, потім щось Даст наче грали, зараз Нюк Трейн почали грати, але з Нюком дуже серйозні проблеми, і чому ці проблеми не дуже зрозуміло. Ну, припустимо, на цьому конкретному Нюці затягнув Воксік. У нього там була статистика щось типу дванадцять три в якийсь момент, він просто розвалював вулицю. Нічого у Наві не працювало, і оцей єдиний раунд на сім один, коли вони вийшли, це був раунд дроп-вентиляція. При тому, що два з них упало в венту, третій не влучив. Ну, коротше, це був Повний провал, план на гру не працював, aim не працював, ну і тут просто Воксік по всім показникам переїхав. Ну, можемо на оцю, на оцей синій стовпчик подивитись, тут був просто рознос. А, це був перший невдалий нюк, але Наві на цьому не зупинились. Далі, далі Міражик, і тут е, трішечки я здивувався. Тут вже, не дивлячись на три нуль, на початку Аврори, далі Наві все добре, Вандерфул влучає. І це, мабуть, перший, якщо нюк був перший невдалий досвід Наві на цьому турнірі, то ця мапа перший прям яскравий вдалий матч для Вандерфула. Він навіть до фінала, мені здається, йшов на ем ві пі цього турніру. Тобто, насправді, і цей турнір, і на пролізі він виглядав непогано, на цьому турнірі взагалі класно, мені здається, він там один з найкращих в своїй команді, хоча, дам спойлер, відкрив отаку статистику, це не так. За статистикою на турнірі, Біт, найкращий гравець команди Наві, як не дивно, він начебто там топ два, топ три постійно був по фрагам, але ось він один дванадцять, а тут взагалі Адам Бі, Люкін, Сензу. Ну, коротше, саме індивідуально а, не вистачило класної стабільної гри. Тобто окремі мапи ми бачимо стату один вісімдесят один від Вандерфула, але окремі мапи дуже сильно її дебафають, і загалом бачимо найбільш стабільний, найбільш класний гравець це Біт зі статою один дванадцять взагалі на турнірі. Так що така цікава ситуація зі статистичної точки зору, але по відчуттям Вандерфул провів дуже і дуже класний турнір, тобто він двічі робив один в чотири, мені здається, перший якраз а, в цій серії він видав один в чотири, от тут не один, навіть чотири. Мені здається, він... А, отут він зробив три ентрі кіла чи чотири. Три він зробив ентрі кіла і Наві програли раунд. Оце дуже мемна була історія, тут підзалили, але глобально все було занадто добре у Наві на цьому міражі. Ну і тут у нас вийшов розмін, розмін піками. А фінальний даст, відчуття доволі суперечливі у мене. Тобто рахунок був вісім один. Я вже тримаю за голову, я розумію, що нюк провалений в салат, на міражі якось проперлись, на дасті, <laughs> що відбувається взагалі. Імперіал мапу віддали, тут щось програють, і я вже думаю, блін, до побачення. Награлись, наготувались перед мейджором, але ні, вигра-, виграли щось два в чотири, не залили теком десь тут, ну, коротше, отпетляли, як то кажуть, трішки відскочили. Тут ще й другу пістолетку виграли Аврора, але героїчними, просто нереальними зусиллями Макази і Алексі. Алексі, до речі, знов а, в хайтабі у нас був. Потягнули цей даст, який був супер неочевидний, тому що тут на рахунку вісім один у Ксантареса вже було шістнадцять тисяч грошей. Тобто Наві не просто програвали вісім один, вони навіть фрагу не робили, тому що Ксантарес не втрачав гроші. Він там дропав, щось робив, але у нього все одно була максимальна можлива економіка.
А, але на дивах якось відскочили, якось проперлись. Коротше, тут е, на характері після clutch-раунду два в чотири потягнули. Ну і отака вийшла доволі е, суперечлива best of three з Авророю в груповій стадії. Ну, це матч за вихід в плей-офф, так чи інакше, це дуже важлива гра, але ми вже побачили проблемний нюк. Ми вже побачили на нервових просто останніх клітинах мапу Dust, і ми побачили класний виступ від Вандерфула. Загалом серія, ну, п'ятдесят. Просто за best of three дропаєш п'ятдесят, у тебе все нормально. Рейтинг плюс ка де, все супер, все чітко. А, не вистачило іме. Як не дивно, начебто він на, на пролізі виглядав класно, в цій грі просто bottom frag на двох мапах, до побачення. Але добре, що команда впоралася. Коротше, така була дуже насичена гра, вона мені в цілому сподобалася своєю непередбачуваністю. Тому що ти бачиш нюк, думаєш, ну все, Наві заберуть, вони програють, потім дуже легко чомусь виграють Міраж, потім камбек з вісім один на clutch-раундах Dust, і ти дивишся такий: оу, це що, ті самі Наві, які можуть і виграти, і залити будь-якій команді. Ну, так воно і було а, на цьому турнірі. А, в цілому тут Імперіал зрозуміло, по Аврорі зрозуміло. А, третій, третій двобій — це Монголс і Наві. Це, мабуть, гірший кошмар просто команди Монголс. А, вже прокидається просто дев'ятсот десятий вночі з криками Наві досить нас вигравати. Третій раз в цьому сезоні, третій раз поспіль Наві виграють Монголс, при тому, що Монголс встигли вже бути класною топ-командою, встигли вже піднятись в топ один рейтингу, встигли вже відкатитись назад в топ три, топ п'ять світового рейтингу, тобто у Монголс спад вже пішов. А Наві весь цей час їх виграють, я не знаю чому, але таке буває. Таке трапляється в світовому Counter-Strike, що просто команді зручно грати. От проти такого суперника просто зручно грати. Але не дивлячись на те, що я тут співаю дифірамби команді Наві, що вони постійно виграють Монголс, подивіться на цей нюк. Подивіться на цей нюк, це другий провальний просто в салат нюк, і знову Наві його обрали, знову план на гру не працює, знову їх там розвалюють. Якщо до цього на мапі нюк е, проперся Воксік, там просто не було шансів на вулиці ходити. Що було тут, я не знаю, куди зник іме, не зрозуміло. Коротше, все гірше, гірше і гірше справи саме на мапі нюк. При тому, що загалом в цій серії Наві виглядали класно. Тобто перша і третя мапа доволі класна. Зверніть увагу, знову Wonderful на першій позиції, Маказе. Імен після провального нюка вийшов в топ три. Тобто перша і третя мапа для іме була вдалою. Ну, перша в основному була вдалою, двадцять один фраг він наколотив. Wonderful. Красень настрілював, там намагався щось робити. Він і проти Аврори там намагався на вулиці якось знаходити фраги, щось робити. Тут намагався, але а, якось чомусь структурно мапа перестала працювати. Можливо, вона працювала класно проти а, більш слабких суперників на пролізі.
А проти tier один команд ось цей підхід, оці тактики команди на от просто мінус чотири на нюці. Це який вже мінус чотири від Вандерфула. В фіналі він дав мінус чотири, тут він дав мінус чотири, там він triple kill в попередній серії дав. Коротше, жорстко. А, так от, проти tier два команд нюк працював, проти tier один суперників нюк вже, він не просто не працює, він відсутній. А, це пістолетка, блін, я подивився оцей хайлайт, це, по-моєму, пістолетка. Так, це просто перша пістолетка, <laughs> потім Наві заливають всі раунди. О, я думав, це інша гра була, це ця була гра, ця пістолетка, дякую хайлайту. Просто один в чотири залишається Вандерфул, тягне цей раунд. Вони втрьох, отут вони виходять пікати втрьох. Монголс. А тут X-Ray не видно, але вони вдвох за дальньою стінкою і один за ближньою. І вони якимось чином виходять по одному втрьох пікати. Ну, це провал. Це з одного боку класна гра від Вандерфула, з іншого боку дуже дивна, несинхронна гра від Монголс. Тобто він вийшов за кута, вбив лівого, потім повернувся, і вони з дальнього виходили на нього по одному. Ну, таке. Ну, це один з трьох раундів, які виграли Наві на нюці, тому що глобально нюк — це провал, це фіаско. А, ну і Ancient доволі ходова мапа, знов підкреслюємо Вандерфула, все нормально. Тут, як ми бачимо, один Сензу щось намагався робити у Монголс, і, ну, дві пістолетки взяли, тут п'ять нуль, тут чотири один, тобто дев'ять один, якщо ми візьмемо ці два початку, ну, питань немає, думаю, по мапі Ancient, ну, проти Mongols щонайменше, хоча рахунок загалом був тринадцять десять, тобто на девайсних раундах десь отут, десь отут Монгол вже демонстрували класний рівень з девайсами, але, ну, дев'ять один, два початку, два злитих початку, це до побачення. Коротше, до фіналу дійшли доволі впевнено. Нервова гра проти Аврори, провальний нюк проти Монголс, провальний нюк проти Аврори, і ось він фінал Best of п'ять проти Фурії. Тут очікування були доволі стримані у мене. Все-таки вінрейти у Фурії в середньому краще, все-таки молодой на дистанції цього сезону виглядав краще, але на цьому турнірі конкретно Вандерфул, мені здається, міг би конкурувати, але, судячи з показника нуль вісімдесят вісім, не зміг. Ну, тут стату, я думаю, нема сенсу сильно дивитись, тому що тринадцять один, тринадцять п'ять, просто останні дві мапи запулені, залити були без шансів, але початок був філігранний, початок був супер неочікуваний. Далі, по-перше, обрали Міраж, який проти них обирали, який вони програли, виходить, команді Imperial на цьому турнірі в перший день. Це ж Міраж вони програли? Так. Вони програли Міраж бразильцям з Imperial в перший день, і через чотири дні в фіналі пікають проти Фурії першою мапою Міраж, який вони програли Imperial. На мою думку, це було не супер очевидно, але це був план на гру, і він спрацював. Останній раз е- грали на Blast також Міраж тринадцять вісім, тринадцять три в Катовіце грали Міраж. Можливо, від цього відштовхувався Блейд і Алексі, коли обирали Міраж. Ну, можливо, просто Міраж, ну, такий не оптимальний, м'яко кажучи, у Фурії. Ну, тут просто два вісімнадцять, я думаю, коли десять два на табло. А, говорити сильно детально розбирати сенсу немає, Єкіндер не влучає, десять два статистика. Коротше, перша мапа неочікувано класно пройшла для команди Наві. Я думаю, мало хто, коли вмикав трансляцію, думав, ну зараз Наві десять два, переїдуть Міраж. Але так воно і вийшло. Далі Інферно, вже, мені здається, по-перше, більш цікавим воно було, по-друге, а, це, мабуть, найцікавіша мапа всього фіналу, ну, на мою думку, була мапа Інферно, тому що тут переходила ініціатива з рук в руки. Тобто Наві виграли пістолетку, залили форс, потім виграли свій форс. Дивишся цей початок, гойдалки бомби, там туди-сюди, начебто Наві виграють сім два. Ну, типу, класно, прикольно. Першу мапу, нагадаю, десять два вони вигравали, друга мапа сім два, і ти такий, а що відбувається? А несіть, будь ласка, золоті слідки. Зараз будемо вигравати Інтер, Intel Grand Slam з таким КСом. А, але далі підзалили, підзапулили, програли пістолетку, і тут вже команда Фурія виходить вперед, і ти такий, блін, а що відбувається? Ну, коротше, класний. Класний КС, прям по раундам теж не бачу сенсу розбирати, тому що було туди-сюди гойдалки-гойдалки, я там собі робив якісь нотатки. Але загалом ця мапа була і справді така, знаєш, фінальна, класна мапа, яка мені сподобалась. А, далі триклятий нюк, триклятий нюк, блет. А, що відбувається, сказати, ми так і не зрозуміли, що відбувається. Fallen тягне класно, це зрозуміло, але де гра Наві на нюці? Я не бачу. <laughs> Вони виграли пістолетку, якісь два похилі раунди. А, і знову, вони наче обирають цю мапу від того, від, від безвиходя просто вони обирають цей нюк, тому що це best of п'ять фінал. Але вони приїхали з впевненістю, що вони будуть кожну гру пікати нюк, і все буде добре. І третій нюк, і третій нюк взагалі без шансів, просто, ну, шанси якісь та були, але, ну, ось тут ти просто дивишся і такий, ну, одинадцять чотири. Ну, Фурія ж не віддадуть вже цей нюк, ну, так воно і вийшло, мінімальний фейк камбек, і поїхали далі. Wonderful, до речі, одна, мабуть, з небагатьох мап, в особливості на нюці, де у нього не йшла гра, але тут дуже класно летіло у Fallen, причому навіть молодий тут не дуже вписувався. Мені здається, тут якраз оця м, переломна в якомусь сенсі мапа, коли Fallen закерив своїх молодих гравців, тому що вони вже програвали два нуль фінал Best of п'ять, і історична пам'ять каже нам, що все, Наві виграють фінал, так чи інакше з якимось рахунком дотягнуть, але тут на досвіді Габріель просто солярочку заливав в цю автівку з Бразилії і тягнув, тягнув, тягнув на характері, на досвіді. Саме Fallen хочу а, підкреслити в позитивному ключі, поки молодой Єкіндер там сиділи в тільті, Fallen тягнув пацанам катку нюк.
Далі Даст, далі Трейн. Ну, на Дасті ще в першій половині якось так. Пам'ятаємо ми цей раунд. <laughs> До речі, не вперше вже на цьому турнірі Наві грають пістолетку, а після цього супер невдала серія. Ну, тут же молодой, тут же і Кіндер прокинулись. Коротше, мені здається, після мапи Нюк далі якась не те, що мінус морально, якась е- невпевненість, якось, ну, не так вже грали Наві. Є у нас тут якісь хайлайти з Даста? Ай-яй-яй, не дають подивитись, ну, коротше. А, мені здається, тут вже пішов, може, якийсь психологічний фактор, хоча Наві все ще два один по мапам вигравали. Але на Дасті прям супер інтриги я не помітив. Тобто все йшло під контролем Фурії. А, от починаючи тут з другого-третього раунду, вони виграють п'ять один, потім невеличкі гойдалки, половина начебто вісім чотири вийшла на якісь похилі чотири раунди. Але знову пістолетка. Ну, знаєте, оце як відчуття на мапі Нюк отут. Що Фурія вже це не віддадуть з одинадцять чотири. Те саме відчуття було на мапі Dust е, отут. Ну, може, може отут. Тобто, коли пістолетку ще виграли Фурія, тобто десять чотири, ти такий, блін, ну тут не було, мабуть, серії раундів вдалих. А, насправді, Фурія, Фурія класно грали свій напад. Давайте більш детально по цій мапі пройдусь. У Фурії був план пушити short, пушити long, до рахунку п'ять один це працювало бездоганно, перфекто, все працювало. Далі навіть трішечки підлаштувались, під це Фурія почали пушити middle B, і останні раунди вони знов ходили на short і long. Коротше, тут план на гру був дуже класний у команди Фурія. Наві підлаштувались, але занадто пізно, і там вже просто Фурія почали інші раунди свої грати. І насправді отут все було вже вирішено, тому Фурії хочу поставити лайк, класний план на гру, класна реалізація, дуже багато а, різноманітних раундів, причому був глобальний план грати short, грати long. Він спрацював, потім глобальний план грати Б та middle туди-сюди через тежку, і воно теж виглядало доволі класно. Тобто тут саме структурно мені сподобались, сподобалась Фурія. Ну, Наві, в свою чергу, ну, некомфортно їм було грати просто цю мапу, що тут скажеш, так воно і є. А, Трейн. Чи треба коментувати? На Трейні це був тільт, причому навіть виграли на початку там цей один раунд. Я думаю, ну може, там два поспіль, може там три-чотири за напад, але ні. Просто вилітає молодой, по всій мапі хозяйнує, entry дуелі чотири нуль, каст сто відсотків. В кожному, в кожному, в кожному раунді молодой щось зробив, каст сто відсотків, два двадцять два рейтинг, просто переїхав. Бід намагався там з дігла, він там на якомусь форсі вбивав на Б, я пам'ятаю, щось пітнів, окремі моменти робив, але тут вже команда була в настільки серйозному тільті, ну просто оця четвірка, просто, просто мушкетери на останній позиції.
За рейтингом. Коротше, Трейн ми закреслюємо, це повний провал. Нюк глобально на цій мапі, на цьому турнірі, це теж повний провал. Типу, постійно пікати нюк, постійно його програвати, це так не треба робити, так не повинно бути. Ну, на Дасті класний план на гру був у Фурії. Перші дві – домінація Наві. Глобально фінал був цікавим, але не вистачило мені раундів. Тобто бачимо найбільш близький рахунок, це Інферно тринадцять дев'ять. Не було овертаймів, не було тринадцять одинадцять, от, от цього мені не вистачило. Тому що на Міражі дивишся десять два, типа, ну, easy катка для Наві, тут одинадцять один easy катка для Фурії, на Дасті Нюці також вже, якщо ти дивишся, начебто рахунки такі більш-менш, але по грі, по грі ти розумієш, що буде важко, буде складно. Ну, Інферно, от Інферно, цікаво, я б з усіх мап передивився, мабуть, саме Інферно, тому що воно було а, доволі цікавим. А, така ситуація, глобально Наві молодці, глобально Наві виконали план, головне, що вони прогресують. Тобто вони виграли tier два турнір Star Series, вони приїхали на tier півтора турнір Thunderpick і дійшли до фіналу. І навіть фінал могли виграти, ну тому що три мапи поспіль залити, це треба піднапружитись, <laughs> м'яко кажучи, але Наві це зробили, ну одинадцять один на трейні вже обговорили. Коротше, головне, що Наві прогресують. Фінал вони змазали. Оце враження загалом від турніру може трішечки а, погіршитись від гри Наві, але вони виграли Монголз, вони виграли Аврору. Так, обидві команди зараз на спаді, але це все одно там топ п'ять, топ сім світового рейтингу. Тому це доволі серйозно. Плюс виграли дві мапи у Фурії, які на підйомі. Тобто, якщо виграли там у Монголз, у, можна сказати, Монголз, зручний суперник, Аврора на спаді, там все зрозуміло, але Фурія — це команда, яка на підйомі, і Наві виграли у Фурії перші дві мапи, могли виграти фінал. Тому тут все добре, тут вони молодці. Головне, що набирають форму. Тобто, якщо на початку сезону форму вони втрачали, то зараз вони набирають. А наступний турнір — це буде фінальний іспит перед мейджором, і I E M Ченду вже через два тижні буде для команди Наві. Ну тут це вже третій level складності. Тобто StarLadder перший level, Thunderpick другий level, і зараз третій level — це турнір, де у нас будуть всі фаворити. Тобто Vitality, ну, MongolZ зручний суперник, MOUZ, Falcons, Spirit, до речі, заміни щось наробили. А, і джі ту, які дуже небезпечні. джі ту і Navi, мені здається, зараз плюс-мінус на одному рівні, в тому сенсі, що вони можуть виграти більш е- сильну за рейтингом команду. Тобто джі ту там можуть виграти умовних MOUZ, Navi можуть виграти умовних MongolZ. Навіть не умовних, а можуть виграти. Тому дуже цікаво буде подивитись на цей турнір. Поки що, поки що сіточки у нас немає. Але прикинемо так, що Наві потраплять на когось в першому турі отут. Ну, хто може? Ну, три ді Max, FaZe. три ді Max, FaZe небезпечні, не знаю, як воно буде тут по посіву. Можливо, Наві як команда з нижчим світовим рейтингом, тобто вони замикають оцю вісімку команд, можливо, вони потраплять на три ді Max.
Але три D Max паралельно, до речі, запулили фінал C S Asia Championship. Не буду прям по цьому робити розбір, але Наві, ну, мені здається, небезпечно проти FaZe буде грати Наві. Ну, ці команди повинні вигравати. Пейн на спаді, ну, коротше, треба рухатись до плей-офф стадії. Для цього треба виграти або, а скільки проходить три команди, або два бо три отут, або падаєш вниз і виграєш отут. В ідеалі вийти в плей-офф. Тобто топ шість команд потраплять в плей-офф, це будуть Vitality, це будуть... Ну, от MongolZ, до речі, під питання. MongolZ може десь запулити. Давайте по стабільним. Vitality, MOUZ, Falcons. Три команди з шести ми набрали. Фурія на підйомі на хайпі четверта команда. І залишається два слоти. Два слоти на оці п'ять команд. Конкуренція шалена. MongolZ можуть, Spirit після замін теоретично можуть, але я не знаю. джі ту, як і Наві, можуть. Ну і тут не варто забувати три D Max FaZe. Також команди, які не вчора почали грати в цей Counter-Strike. Коротше, на останні два слоти у нас буде дуже висока конкуренція і багато чого буде залежати від того, хто на кого потрапить по цій сітці, хто раніше, хто пізніше потрапить вниз, можливо, Наві дійдуть ось сюди і тут вже байдуже оця гра за посів, тобто переможець потрапляє нагору, програвши сюди, тобто головне сюди от потрапити, і все просто буде чудово. А мільйон доларів Ченду, знову готуємось о шостій ранку дивитись. Якщо попередній C S Asia Championship можна було ще проскіпати, то тут такої опції у вас і у нас, як завжди, не буде. Коротше, такий доволі детальний, мабуть, найбільший огляд гри команди Наві. Вже я бачу на таймері майже двадцять п'ять хвилин цього відео. Сподіваюсь, ви додивились до кінця. Всім дуже дякую за перегляд, гарного дня і па-па.